Так, доброго часу, дорогенькі мої. Відкриваю списочок і будемо з вами працювати. Отже, працюємо ми з вами з 26 вересня по 3 жовтня будемо розклад робити. І вже деякі частинки я повикладала, ті, що робила трошки раніше, бо там ситуація була така не дуже гарна. Хочу зараз зробити розклад по Одесі, тому що мені дуже не подобається Одеса, Одеська область, там якось дуже важко. Давайте подивимось, що очікує Одесу та Одеську область. Спочатку Одесу. По Одесі почалися якісь, лякають якось людей. Ой, вибачте. Дивіться, як лякають людей. Щось якісь запугалки пішли. Розшукують людей, які будуть здавати позиції. Позиції повинні бути, знаєте, як збір людей, щоб більше було жертв. Гроші платять, бачите, якимось. Ви знаєте, тим людям, які отримують гроші за отакі штуки, воно ж буде страшний суд їм. Тут ті гроші здадуться їм як... Коротше, не підуть вони їм. Ви знаєте, Одесу не здадуть. Отак вам скажу, не здадуть, вона не буде захвачена, але бомбить її будуть. І цей тиждень буде таким, знаєте, в Одесі йде, як зараз трошечки у нас там недостатньо, щоб взяти її, недостатньо ресурсів іде. І у нас там якісь моменти є. Ну, то вже таке. Єдине, що я вам скажу, що в Одесі будуть руйнування. Можливі руйнування. Оцей. Дуже хоче і працює над планом, щоб щось там до зими Одесу взяти. Ну, взяти вони можуть тільки ложку в рот, так? А Одесу їм не взяти. Давайте ще на одній колоді подивимося. Так.
Так, ви знаєте, будуть виявляти колаборантів силою, да? Карта сили випадає. Карта це на рососійців. Дуже багато вони, їм Одеса прямо аж, знаєте, як аж, ну, аж муляє. Їм Одеса, ну, вони в Одесі бачать прям блага. Вони дуже хочуть Одесу. Це нікому не секрет. Там і Одесу хочуть, і Миколаїв, вони от все південь хочуть. І взагалі вони всю Україну хочуть. Ну, знаєте, хотеть не вредно, вредно не хотеть. Ви знаєте, це якийсь період буде, щось будуть обговорювати по Одесі, якісь будуть переговори для більшого укріплення Одеси. І як для більшого ППО, так? Будуть більше щось почнуть туди привозити для того, щоб оборонятися. Єдине, що мені дуже не подобається, це карта руйнування. Чи буде прильот по Одесі? Да, буде прильот. Прильоти можливі. І прильоти будуть, це не значить, що їх просто буде багато. І один зловлять, а другий ні. Тобто буде просто от таким. Прильоти можуть бути. Зараз людей в Одесі це залякування йде, процес залякування. Тому чи їм вийде? Ні, нічого в них не вийде. Єдине, що оце карта їхня. Ну, тобто це їхні плани, вони всі будуть повішені. Карта випадає, що все буде добре. Так, отже, дивимося на Одеську область. Одеська область. Теж будуть бомбити, теж буде прилітати. Ви знаєте, якийсь план вони новий задумали по Одесі, щось там по взяття Одеси, якийсь там новий рух. Знаєте, як силою. Ну, такий. Не дуже подобається. Бомбить вони її будуть. Вони її зараз її будуть розбомблювати.
Вони то обороняються в Одесі, але її, от Одеська область, там Одеську область будуть бомбити зараз. Навіть зараз глянемо, який. Ой, давайте на цих. Так, де будуть бомбити? З моря, кажуть, будуть бомбити. Бо це наказ царя. Знаєте, що вони? Вони взять не можуть. Взять не можуть, колесо фортуни. Але будуть бомбити. От бомбить будуть. Оцей тиждень будуть бомбити. Другий момент, там захист стоїть на Одесі, там не захищають її. Йому треба порти. Отак вам скажу. Порти. Уміреність. Йому треба ті порти. Портів йому мало, треба ще портів. Розумієте? Ось так. Так що такі справи. Одеса, тримайся, цей тиждень буде такий. Ну, маємо те, що маємо, так. Дуже сподіваюся, що все зіб'ють, але будьте готові до того, що, почувши повітряну тривогу, вам треба обов'язково піти в укриття. Оце точно вам скажу. Так, всім дякую. Всім триматися. Кожен день наближає нас до перемоги і всього всім найкращого. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Я розумію, що цей тиждень для комусь мої розклади дуже не сподобаються, але ну такий він. Нам треба його пережити. Всім дякую.